Чем интереснее человек выглядит снаружи, тем он интереснее внутри.
Судячи по ногах, руках та спині, на фестивалі кожен другий цікавий.
Каждый из них что-то означает. Это Овен. Я просто по знаку зодиака Овен. Вот у меня вот такой вот Овен. То есть надпись «Per aspera ad astra», через терник к звездам.
Красота потребує жертв. Майстри тату будь-яке бажання замовника прямо на фестивалі виконують.
Никого не жалко. Никого.
Відчуття не з приємних, та дівчина терпить. На спині Наталі малюють індійську жінку.
Просто мне понравилась картинка. Обожаю автора Карлоса Кастанеду. Начиталась, решила, что поможет в жизни.
А от Костя значення свого шедевру на спині знає. Називається малюнок «Трансформацією свідомості». Робив аж 2 роки.
Больно, не больно?
<laughs> У тебя нету?
Нет.
Ну да. То есть такой вызов, шторм.
Больно, да?
Ну конечно, а как по-другому?
А Віталій заради мистецтва оголився прямо у павільйоні. Вдягнув навушники, поки майстер трудиться, слухає
Рахманинова.
У Віталія це буде не перше тату. Назвали його «Баба Риба». Спонукатиме хлопця кинути курити.
Это ему напоминание о том, что будешь курить, будешь похож на бабу-рыбу.
Бабі Рибі і схожим тату на фестивалі ніхто не дивується. Здивовані погляди власники таких шедеврів ловлять здебільшого на вулицях.
В основном люди делают вот так. А некоторые подходят, спрашивают, а что это? А это больно? А там, а кто это делал? Или еще что-то. Ну, так спокойно, пока никто не бросался с топором.
Та в Києві таких диваків на пальцях можна порахувати, кажуть майстри тату, наприклад, з Німеччини. Вони теж на фестиваль приїхали.
Походил по Киеву, посмотрел, у вас на население мало татуировок. У нас каждый третий, четвертый человек имеет что-то на теле. Да.
Ви собі не хочете зробити татуювання?
Ні, ні, ні.
Извините, нам оно не надо.
В одному павільйоні малюють, в іншому стирають, точніше виводять. Не знадобилося одне із татуювань і ось цьому замовнику. Воно йому набридло. Вирішив позбутися. І таких, як він, аж надто, кажуть майстри. Здебільшого набридають малюнки.
Армейские татуировки, тюремные татуировки, ошибки детства, например, ошибки молодости.
Шедевр на руці, нозі чи спині – задоволення не з дешевих. Середня ціна краси – від 300 доларів. А от потім стерти з тіла майстерно набите обійдеться вдвічі дорожче. Анна Мірошниченко, Микола Лебедєв, 5 канал.